Слава Богу! Ми сьогодні вранці прокинулися, милість Божа обновилася над нами, і ми змогли прийти, прибути на це місце, щоб разом з народом Божим прославити ім'я Господнє, щоб разом помолитися, щоб разом співати піснь хвали для нашого Господа, бо Він достоїн слави, бо Він дарував нам життя, бо Він возродив нас для нового життя, для вічного життя. Слава Йому і подяка! Я сюди приїхав у Вінницю, вже другий день тут знаходжуся. Вчора е, цілий день я проповідував Євангеліє на вулиці, так Господь дав таку благодать проповідувати Євангеліє по Україні, по різним областям я буваю. І ось е, мав на серці приїхати у Вінницю, проповідувати. От, і зізвонився з вашим пастором і домовилися, що я тут буду, і так Господь розпорядився. І ось е, сьогодні також після зібрання маємо намір іти в місто, звіщати Євангеліє, і прошу вашої молитовної підтримки. І знаєте, ми повинні говорити про Господа Ісуса Христа, який нас знайшов в свій час, який нам відкрився, який дарував нам життя. І Він так само хоче сьогодні спасати тих людей, які в цьому світі ще не знають Бога. Вони у темряві знаходяться, вони десь далеко від Бога знаходяться. І як вони дізнаються, якщо не буде того, хто проповідує? А як буде проповідувати, якщо не буде посланий від Господа? І ми маємо це посланничество, яке написано в Біблії, там, де Христос, Він звертається до своїх учнів, до апостолів, і Він їм дає таку настанову. Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Хто увірує, хреститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. І сьогодні це слово, воно звучить до Церкви Христової, щоб в цей непростий час, в який ми живемо, в цей важкий час, щоб ми були готові служити Богу, щоб ми були готові проявляти ту любов і ту заботу, от, яку дає нам Господь, слава Йому і хвала. Бо знаєте, коли ми живемо тільки для себе, коли ми дбаємо тільки про своє, нема в тому ніякого такого повноцінного життя християнського, тому що весь час чогось бракує, весь час чогось недостає, весь час хочеться поправити, покращити своє матеріальне становище, от, свій бит і так далі. І цьому нема кінця і краю. І що би людина не отримала, вона Завжди буде залишатися в такому положенні, що їй чогось ще не достає. І нема цьому конца і края, знаєте, поки живе людина на землі. Тому якщо наш пріоритет, він спрямований на земне, на проходяще, то ми завжди будемо, як будто чогось не, не достає нам. Але коли ми будемо довольствуватися тим, що нам дає Господь, дякувати за все і стремитися виконати Його волю на цій землі, стремитися прославити Його, Його ім'я, послужити для Нього, плоди принести для Господа, то це приємно Богу. І Він тоді про нас заботиться, Він нас не залишає. І слава Йому і хвала. Знаєте, коли буваю на вулицях, проповідую часом на ринках, то там особливе іде обурення з боку людей, коли починаєш проповідувати, говорити про Ісуса Христа, про прощення, про примирення з Богом, про те, що всі згрішили люди, позбавлені слави Божої, це дуже людям не подобається, і вони обурюються. І буває, знаєте, так ще на ринку починаю говорити, кажу, от ви виходите торгувати сюди, і ви, ну, коли розкладуєте свій товар, і це так часом видно, і люди, буває, читають якісь спеціальні молитви, произносять якісь заклинання, щоб товар продавався, ще щось пишуть на дорозі, там руками щось малюють, пишуть, потім стелять оцей свій там, що вони розкладають ці товари, і це все є таке, знаєте, волшебство, це все є мерзость перед Господом, Господь цього не терпить, Він цього не любить. І люди, які так поступають, вони наражають на себе дуже велику небезпеку, знаєте, тоді сатана, він має доступ, він має оті відкриті двері, і він приходить, і їхні діти страдають, внуки страдають, у них важке життя, і вони не можуть поняти, по якій причині, знаєте, і коли починаєш про це говорити, люди обурюються. Коли починаю говорити про те, що коли людина живе на землі, вона має <clears throat> можливість покаятися, примиритися з Богом. Але коли вона вже померла, вже ніякими молитвами її не відмолити, вже нічого в її житті не поміняти. Тому кажу, люди, не обманюйтесь. Бо людина жила все життя грішним життям, а потім померла і її відправляють в Небесне Царство. І Господь дає ці речі, говорить, я кажу, яке Небесне Царство може бути для грішників? І читаю їм Слово Боже, де блудники, грішники, ідолопоклонники, бійці, лжеці, п'яниці Царство Божого не наслідують. І кажу, вже людину неможливо відмолити.
І от знаєте, ці речі, коли говориш, вони в людях підіймають обурення. Люди не хочуть цього слухати. Вони починають ругатися, щось говорити недобре. Але дякувати Богу, що я на це не реагую, я на цьому не зупиняюся, тому що Господь мене побуджує до цього. Слава йому і хвала. Говорити, звіщати. І є такі випадки, коли були деякі люди покаялись. От е, недавно це було в Києві на Ж Д вокзалі, проповідував, і Господь дав таких людей, які підійшли і кажуть, ми вже втомилися від того життя, від того п'янства, від того, знаєте, такого недоброго образу житті, ми хочемо помінятися, чи є для нас якийсь ребцентр. І можна було зразу з братями созвонитися, браття приїхали, забрали тих людей. От, і за це слава Богу. І є такі люди, є, за яких молимося прямо на вулиці, кладемо руки на них прямо на вулиці, схиляємо коліна разом з ними прямо в центрі міста, десь на центральній площі, схиляємо коліна, молимося, а люди йдуть збоку, дивляться, не знають, що там відбувається. Але це все подяка Богу. І знаєте, сьогодні не раз отак буває, почуєш, що а що людей нема, а що люди не зупиняються, знаєте, але ж Євангеліє проповідується, воно нагадується людям, нагадується людям про Ісуса Христа. Звичайно, людині, яка проповідує, хотілося би бачити людей, які збираються, великий натовп збирається. Я думаю, кожному благовіснику це хочеться бачити. І ось буває, коли люди приїжджають кудись на ті території, там, де зараз багато руйнувань, багато людей в такій тісноті живуть і привозять ще більше, ну, якусь помощь, якусь гуманітарну помощь і продуктові якісь набори, то збирається велика кількість людей, от, щоб отримати щось для себе. І браття, користуючись нагодою, проповідують Слово Боже, і це є, це є дуже добре. Але якщо вийти в місто, так почати говорити, то ніхто не собереться, ніякий натовп не собереться. Люди, вони скоріше будуть щось говорити, вони будуть ображати, вони будуть дуже незадоволені, коли проповідуєш про Ісуса Христа. Але моя справа, я для себе це приймаю, говорити, не зупинятися, і я дякую Богу, що Він дає мені оцей такий напрямок. Слава Ісусу Христу!